Доброго дня, дітки! А ви бачили птахів на прогулянці? Кого саме ви бачили? Ворони, синички, горобчиків, голубів. Ці птахи такі різні, але в них є дещо спільне. І це голова, крила, хвостик та лапки. І у всіх є дзьобики. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Давайте ми з вами послухаємо віршики і розглянемо наших пташок. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Подивіться, дітки, он сидять на гільці пташки невеличкі, жовті синички. Ходить голуб на подвір'ї, розпустив біленьке пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Намальована ворона, наче сажа чорна-чорна, їй зізнавсь малий Мирон, я таких боюсь ворон. І закаркала ворона, на малюнку я зачорна.